Всім привіт! Як читати книгу, щоб вона приносила вам користь? Для того, щоб книга, яку ви читаєте, принесла вам користь, потрібно застосовувати ті лайфхаки, ті інструменти, ті поради, про які там йде мова. Читаєте книгу, виявили для себе якийсь там пораду, лайфхак, інструмент, почніть відразу його використовувати на практиці. Якщо ви далі будете читати і не застосовуєте попередній лайфхак чи пораду, ніякої користі від подальшого прочитання немає. Неважливо, скільки книг ви прочитали, який обсяг, неважливо, скільки сторінок книг ви прочитали. Важливо те, наскільки якісно ви використали і внедрили інформацію з книги у своє життя. Тут важливо не кількість прочитаних книг, а якість застосованих книг. Ви можете прочитати одну книгу по темі там, фінанси, по темі особистий розвиток, по темі ораторського мистецтва чи будь-по чому, але якщо ви якісно і дисципліновано вибудовували і вибудували цю інформацію на практиці, і ця інформація перетворилася у вас і звички, вміння та якості, ви набагато краще тої людини, яка прочитала десять тисяч книг, там сто книг по даній темі, тому що вона знає, але в неї немає оцих навиків, ця інформація не використана в дії. Якщо ви інформацію використовуєте в дії, ви дієте краще. А якщо ви інформацію не використовуєте, то ви просто знаєте. Той, хто знає, нічим не відрізня... Той, хто не знає, нічим не відрізняється від того, хто знає і нічого з цією інформацією не робить. Знання – це сила, а щоб сила приносила користь, її потрібно застосовувати. Тому здобувайте інформацію дозовано, а вибудовуєте її дисципліновано. Дізналися якусь пораду, лайфхак, застосували. Застосували її, читаєте далі. Знову виявили якийсь лайфхак, застосовуєте далі. Просте читання, воно безглузде, ніякої користі там немає. Ми, ми читаємо, щоб дізнатися щось, що ми не знаємо, щоб потім використати і покращити там наше життя, процес чи ще щось. Бажаю вам успіхів на всіх фронтах, бажаю вам вибудувати всі ті навики, всі ті лайфхаки і фішки, про які ви дізнаєтеся з книг. Хай щастить! З вами був Дмитро.